Мої вітання всім. Передивляюся сім'ю, яка на восьми рамках. Ну, зараз оглянемо, на скількох рамках її скласти в зиму. Значить, кормові запаси ось тут пів рамки і ще є непечатаний мед. Бджоли, відповідно, тут скільки і тут скільки, так? От там, де бджола сидить, там все непечатаний мед. Ну, наносили, але не запечатали. Тут теж бачимо, аж донизу йде рамка. Дві третіх рамки із непечатаним медом. Це друга рамка. Їх треба скоротити трошки. Це третя рамка, теж меду бачимо аж донизу, непечатаний. Ну, те, що він не печатаний для такої рамки української, вони просто на неї сядуть, на цьому непечатаному меду. І вони його використають. Так що проблеми я в цьому не бачу. Далі. Третя, четверта рамка. Тут теж печатано скільки. І тут і бджоли скільки. Майже дві треті в кожній рамці. І половина з непечатаного печатаний. Тут теж ось скільки бджоли, розплоду вже немає, відповідно. І тут бджоли скільки. Так. Це вже в нас яка п'ята рамка. Так, п'ята рамка. Тут теж меду бачимо аж під верхом печатане, а там донизу бджоли скільки ось. Це шоста рамка. Шоста рамка, так. Ще бджілка прилипла. Далі цю рамку я видалю. Зараз я її струшу. Це однозначно, там бачили, скільки бджоли було. Так, там трошки меду залишилось. І ще одна рамка тут бджоли. Я думаю, о, дивіться, скільки тут є. Сім рамок їм буде достатньо. І тут, може, тут поставлю заставну, може, а може і не поставлю, бо я минулий рік на половину сімей заставних не було, то перезимували нормально. Дно, сітка там, якщо видно, Це, з минулої осені я не закривав дна. Так вони і зимою, і влітку, і осінню, і весною. Дно сітка на все дно. Тут вісім рамок українських. Ну і зверху магазини стоїть. А оцю рамочку я зараз водичкою збризну, поставлю їм ще збоку. Те, що там залишки розпечатаю, хай вони заберуть собі гніздо. Сім рамок, я думаю, нормально їм буде. Якось так.